Всім доброго дня! З вами канал Електротяга, і сьогодні я розповім про дроти та роз'єми контролерів електровелосипеда. Зачеплю про те, як що де під'єднується. Постараюсь це все зробити швидко, не затримуючи вас, трошки зачеплю, мабуть, і контакти, до яких ці дроти йдуть, бо інакше не можна. У нас тут декілька контролерів різної потужності. Ми їх розберемо детально і порівняємо між собою. Я їх відразу розібрав, щоб нам було видно, що в них усередині. І давайте тепер почнемо спочатку. Будемо дивитися, які в нас дроти є, чим вони відрізняються, які контакти і які функції. Давайте почнемо з силової частини. І так, перший контролер у нас, його потужність, зараз я вам скажу, 800 Вт. І от його фазні дроти. Далі у нас контролер потужний, це контролер у нас практично на 8 кВт. Це доволі потужний контролер. І тут ці дроти теж таких же кольорів, тільки трішечки товщі, ніж у першого. Далі у нас контролер на 350 Вт. Це маленький контролер, але на ньому теж можна їздити. Якщо порівняти оці два контролери, це як небо і земля, звичайно. Але цей контролер теж може тягнути електровелосипед доволі таки непогано. І от його силові дроти, вони таких же кольорів, як і в двох попередніх. Відтінки бувають різні, але все одно зелений колір можна впізнати, хоч він і темно-зелений, хоч він світло-зелений. Останній контролер теж у нас на 2,5 кВт, і теж дроти в нього таких самих кольорів. Їх легко знайти, бо вони товсті. І вони кольору не червоного і не чорного. Чому я кажу, що не червоного і не чорного? Тому що є інші товсті дроти, наприклад, ось в першого контролера у нас це дроти живлення, які йдуть від батареї, і саме вони чорного та червоного кольору. Ми закінчили з силовими дротами, тепер продовжимо керуванням. Як керувати швидкістю? У кожного з цих контролерів, напевне, є два роз'єми, які відповідають за керування швидкістю. Це ручка газу та пас-система. Я дуже сумніваюся, що в цьому потужному контролері є пас-система, але подивимось, може і є. І так, почнемо з першого контролера. Сюди під'єднується ручка газу, це живлення, чорний, червоний, та зелений – це сигнал з ручки газу. Так, наступний контролер, тут теж повинна бути ручка газу.
Теж червоний, чорний та зелений. Але тут вони червоний з білою смужкою, зелений з білою смужкою, але це не має значення. Далі, маленький контролер. Тут теж повинна бути ручка газу, я її пам'ятаю, була, зараз знайду. От вона. Як бачите, ті самі кольори і той же самий роз'єм. Але не завжди так буває роз'єм і іншого формату. Наприклад, схожий на ось такий чорний, але з трьома пінами. У мене зараз контролера такого не знайшлось, тому показую, які є. І так, останній контролер у нас теж, от у нас теж з таким же роз'ємом на ручку газу. Добре, тепер давайте пробіжимося по пас-системі. Першого контролера пас-система у нас, зараз побачимо, відсутня. В першому контролері пас-система у нас зовсім не виведена назовні, але давайте глянемо на контакти. І може в нас пас-система таки є. І так, я перевірив по контактах і не знайшов пас-асистента в цьому контролері. Отже, він тут зовсім відсутній. Хоча це і дивно, але так як є. Буває і таке. До речі, хто не знає, що таке пас-асистент, це датчик, який знаходиться на педалях у вас, і коли ви обертаєте педалі, він це розуміє, з якою швидкістю ви обертаєте педалі, і він допомагає вам мотором. Це для того, щоб вам не потрібна була ручка газу, ви просто сіли, крутите педалі, і вам крутити їх легше. Мотор вам допомагає. При цьому вам легше їхати і вам надовше хватає вашої батареї, тому що ви допомагаєте батареї, а батарея допомагає вам. Такий от симбіоз виходить. І так, давайте подивимось на оцій бандурі, чи є в нас асистент педалів. По-перше, подивимось його на роз'ємах, може ми його знайдемо. Це не те, не те, не те. Це у нас не те, не те, не те, не те. І це не те, і це не те, і те не те, нічого не те. Так, немає тут на роз'ємах у нас асистенту. Але давайте глянемо все-таки на його платку. Платка тут така важкенька. Тут у нас, дивіться, аж по 8 транзисторів на кожну фазу. З одної сторони, з другої сторони, бачите? Кожна фаза у нас керується через 8 транзисторів. Скоріш за все 4 на мінус, 4 на плюс, але тут треба глянути докладніше. Зараз я цього робити не буду. І так, дивимось на контакти. В цій бандури є пас-асистент. Це просто, ну, Не підлягає ніякому розумінню. Для 8 кВт пас-асистент просто для такої техніки і педалів, мабуть, не треба. Але контакт ZL, як бачите, він не припаяний, не виведений, але він є. Він якраз таки відповідає за пас-асистент. Можливо, що ця функція не прописана в самому контролері і вона не працюватиме. Але давайте цим займемося трошечки пізніше. В іншому ролику подивимось конкретно про цей контролер. Пробуємо його запустити і перевірити, чи працює ця функція в нього чи ні. Давайте далі. Оцей кроха. Дивимось. Так, ручка газу є. Це не те, не те, не те. І те не те, і це не те. І тут теж не виведений пас-асистент. Дивимось на плату. Тут у нас асистент, звичайно, є. Він тут підписаний <clears throat> як контакт 1, 2.1. У кожної функції є декілька маркировок. До речі, ці маркировки ви можете знайти в описі під цим роликом. Там не весь список ймовірних маркировок, але доволі багато. Я, якщо знаходжу якісь нові маркировки, я їх туди додаю. Тому я думаю, що це буде корисно не тільки мені, але й вам. І так, в цьому контролері пас-асистент не виведений, але як контакт у нього є і, скоріш за все, він працює. В таких контролерах часто працює. Дивимось далі. Наступний контролер і чи є в нас тут пас-асистент. Так, це не те, не те, не те. В цьому контролері пас-асистент він є і він підписаний. А як же він позначається на платі? Давайте глянемо. На платі він позначається як 1, 2.1. Ось, бачите? 1, 2.1. Так, добре. З цих чотирьох контролерів пас-асистент у нас був тільки на одному виведений. На двох абсолютно різних по потужності він є в вигляді контакту, який можна вивести. І на четвертому він взагалі відсутній як таковий. І так, добре, давайте йти далі. Ми упустили дуже важливу річ в цих контролерах. Це те, як їх включити. Провод, який включає контролер, це не ті дроти, які їх живлять. Якщо ми подамо на дроти живлення їхню напругу, то контролер не буде працювати, тому що його окремо треба ще включити. Для цього є провод, який одночасно є і силовим, і несиловим. Він трошечки товщий, ніж слаботочні, і тонший, ніж силові, але цей провод вмикає контролер. Давайте розберемо І знайдемо ці дроти на всіх цих чотирьох контролерах. І так, перший контролер. У нас, я бачу оцей червоний дріт. Як бачите, на ньому така ж шайбочка, як на силових. І тут контролер запускається просто замиканням цього дроту на плюс батареї. Цей провод включення, він йде на контакт VCC. Ось контакт VCC. І сюди йде два дроти. Перший провод включення, щоб ми замикали його власноруч. І інший провод, більш тонкий, для того, щоб замикалася, зараз я покажу, щоб сигналізація могла запустити ваш електровелосипед з пульта. Отже, запустити контролер можна або пультом, або власноруч. І так, як запускається оцей потужний контролер? Давайте подивимось. Для цього в потужних контролерах виводять окремий роз'єм. В цьому роз'ємі один дріт – це VCC-контакт, який вмикає контролер, а інший дріт дублює фазний червоний дріт, але тонким проводом. Якщо ми подивимось, то оцей червоний, як бачите, приходить на контакт плюс. Це той самий контакт на платі, просто різними дротами виведений. Далі в нас оця мультипультя маленька. Тут у нас все просто. У нас є роз'єм живлення. В роз'ємі у нас товсті дроти для живлення, червоний, чорний, і туди ж вставлений провод для увімкнення цього контролера. І він, угадайте, як він підписаний? Ніяк він не підписаний, хоча повинен бути підписаний VCC. Але ні з одної, ні з другої сторони ніякого підпису нема. Ну, буває. Буває і таке. Хотів похвастатись, показати, не вийшло. Наступний контролер, це в нас доволі потужний контролер. І в нас таке саме. У нас є окремий роз'єм, як я казав, на потужних контролерах так роблять. І навіть тут є перемичка в комплекті, щоб його замикати і розмикати. Якщо вам видно, отам підписано VCC, але тут є ще пронумеровано VCC 2, 3, 4, 5. Ну, яка різниця, яке VCC, хоч 2, хоч 3, він все одно вмикає контролер. Включенням ми розібрались, давайте йти далі. Що нам ще треба? Так, у нас є датчики холла, які нам потрібні для колеса. В якихось моторах вони є, в якихось нема, але чим далі, тим більш вони зустрічаються. І зараз вже почти нема моторів без датчиків холла, бо з ними краще їздити і економніше. Роз'єм датчиків холла, він, як правило, ось такий. Тут або 5, або 6 дротів в ньому є. Якщо 6, то білий дріт, він має трошечки інше значення, його можна і не під'єднувати. Але всі інші під'єднувати потрібно.
Так, в потужному контролері датчики холла, ось вони. Як бачите, той же самий роз'єм і теж 5 дротів. Навіть кольори ті самі. Так, в оцій мензурці у нас такий же самий роз'єм, бачите? Все те саме, все так само. Так, і останній контролер. Так. Такий же самий роз'єм, бачите? Але тут трошечки по-іншому, тут є підведення одного датчику холла для оцінки швидкості. Мабуть, на дисплей або ще кудись. Таке теж трапляється. Наступні провода, які я розберу, це у нас провода сигналізації. Сигналізація, вони теж практично завжди одинакові. Я ще не бачив, щоб вони відрізнялись, незалежно від потужності. От у нас один, це у нас живлення сигналізації. Тут у нас на цьому роз'ємі плюс та мінус батареї. Будьте з ним обережні, не дивіться, що дроти тонкі. Тут є напруга батареї. І три дроти в іншому роз'ємі. Червоний роз'єм. Так, наступний. Це в нас потужний контролер. Такі самі дроти у нас живлення і три сигнальні дроти самої сигналізації. Далі. Слабенький контролер. Дивимось, чи є різниця у нас по підключенню. Те саме, бачите, роз'єм живлення такий самий і такий же точно роз'єм з сигнальними дротами. Так, і останній контролер, четвертий. От у нас сигнальні дроти. І де там у нас живлення? Ось у нас живлення. Тут теж у нас напруга батареї. Чи є в нас електронні швидкості на цих контролерах? Так, на першому я вже бачу цей роз'єм. Ось він. Тут у нас три дроти, чорний і два інші кольори. Кольори можуть бути різні, але чорний присутній завжди. Якщо ми подивимось на плату, то швидкості в нас електронні підписані як К1, К2, і вони замикаються на ground, тобто на мінус. Оцей чорний дріт в роз'ємі — це мінус. Так, дивимось в іншому контролері, чи є в нас тут швидкості електронні. Не бачу, не бачу. А, от вони. Тут, як бачите, інші кольори дротів. Давайте подивимось, як вони підписані на платі. Так, це сірий і розовий провод. Можете самі навіть вгадати, як вони тут підписані. Роблю підказочку пальцем. Як бачите, ніяких змін. Що в тому контролері це були К1, К2 і мінус, так і в цьому контролері змін ніяких нема. Як ви бачите, контролери різні, але дуже часто позначки в них одинакові. Так, на малому контролері у нас швидкості теж є. Тут, як бачите, у нас синій, чорний та коричневий.
І підписані у нас тут вони IH і LO. Але по роз'єму їх все одно можна вгадати. Це отакий роз'єм, де є чорний і нема червоного. Оце головне знати, що тут нема червоних дротів. Тут завжди чорний і два якихось інших. Як бачите, те саме чорний і два інших дроти. І підписані вони у нас HI, LO і мінус. Навчання у нас є практично в кожному контролері. Якщо ми, звичайно, беремо китайські контролери ось такого типу, то у нас навчання контролера воно виглядає приблизно так. Два білих дроти, які з'єднуються між собою. От у них роз'єм, який з'єднується і роз'єднується, звичайно. Це для того, щоб навчати контролер. Так, в потужному контролері у нас те саме, як бачите, от роз'єм, він навіть з'єднаний вже. От білий, два білих дроти. В малому контролері те саме, два білих дроти з'єднуються між собою. І в останньому контролері також таке є. Два білих дроти з'єднуються між собою. Наступне це гальма. Гальма, саме ті гальма, які не гальмують мотором, а просто вимикають мотор на момент, коли нажимаються ручки тормозу. Це в нас отакі два роз'єми. Як правило, роз'єм частіше за все, не як правило, а частіше за все, роз'єм з низьким тормозом у нас з двома дротами, чорний та якогось іншого кольору, не завжди він білий. І роз'єм високих гальмів, він одинарний. Підписані на платі вони як SL, це низький тормоз, і SH, високий тормоз. В потужному контролері, мабуть, буде схожа схема. Зараз подивимось. У нас низький тормоз, два дроти, чорний та жовтий. І один роз'єм, один дріт, це високий тормоз іншого кольору. Можемо глянути, як вони підписані в цьому контролері. Низький тормоз як SL, а високий тормоз як SH. В цьому контролері вони підписані як BL і BH. BL – це низький тормоз, BH – це високий тормоз. Нагадую, що високий і низький тормоз – це одинакова функція, вона одинаково проявляється, але вона по-різному запускається.
Про неї трошечки пізніше побалакаємо. В останньому контролері у нас, я впевнений, така ж сама схема. Зараз глянемо. От у нас навіть роз'єм схожий. Це високий тормоз. І от у нас роз'єм низького тормозу. Два дроти, чорний та жовтий. Так, і як вони у нас підписані на платі? BL і BH. BL низький тормоз, BH високий тормоз. І останнє, що я розберу в цих контролерах, це реверс, задній хід. В слабеньких контролерах його зазвичай не виводять, але буває і таке. А в потужних він обов'язковий, я впевнений, що він є. В потужних і в цих теж повинен бути. Дивимось, де в нас задній хід. В цьому контролері задній хід він має ось такий роз'єм. Теж чорний дріт, він обов'язково присутній, бо він запускається замиканням на мінус. І якийсь інший колір, тут сірий. Сірий. На контролері, на самій платі, він підписаний як DC. Я не знаю, чи видно вам на екрані DC по-англійськи. На потужному контролері зараз глянемо, що у нас тут є. І так, реверс повинно бути. Тут у нас навіть підписано реверс. Як бачите, чорний та синій з чорною смужкою. На платі підписаний він теж як DC. Ідемо далі. У нас є тепер малий контролер. Тут я не бачу в роз'ємах у нас реверсу. Ну і це не дивно, але на контролері він може й бути. Як бачите, у нас тут є теж контакт DC. І це означає, що в принципі на цьому контролері можливо запустити реверс. Але це потрібно, щоб в ньому в прошивці це було прописано. Іноді це спрацьовує, а іноді ні. І оцей тепер контролер дивимось, де в нас реверс. І тут у нас реверс чорний та синій дріт. Давайте глянемо, як він підписаний на платі. На цьому контролері він підписаний як DD. Дві буковки D англійські. Такі різні бувають у нас контакти, але, як бачите, всі роз'єми, вони дуже схожі. Незалежно від того, що ви збираєте, чи то мотоцикл потужний, чи отаку піндюрку, якийсь самокат, все одно ви зможете розібратися в цьому, якщо будете дивитися такі ролики на моєму каналі. А з вами був канал Електротяга. До скорих зустрічей на нових роликах. До побачення.